І знову ми на каналі Діда Миколи. Усім великий привіт! Сьогодні у нас продовження теми, коли у мене появилася проблема із холостими обертами і почала машина глохнути на ходу. Всі, хто слідкує за цією темою, знають, що я замінив діафрагму прискорювального насосу, замінив ущільнювальне кільця на слонику розпилювачі та на трубки перехідної системи. Там також резиночки потрухлі. Все це я замінив, ну, почистив поплавкову камеру, там дуже було багато бруду. Ну, нібито усе і повинно би і налагодитися. Але все-таки нюанси залишились. А які? Ну, холостий хід нібито і вирівнявся, але оберти все-таки плавають. А глохнути, до речі, перестала. Ну, це вже важливо, що на перехрестя не приходиться постійно заводити мотор. Але оберти плавають, і мене це все бентежить, і я не можу нічого вдіяти. І все-таки, як інтуїція підказує, що я ще 22 роки машині ні разу, а цей паливний шланг чи патрубок, паливнопровід, ну, по-різному їх називають, ні разу його не чіпав. А де він стояв? Оце на карбюраторі, а оце на бензонасосі. Ну, тут іще електроклапан був урізаний на ГБО бензиновий. Ну, від бензонасоса сюди підходить, сюди виходить. Ну, воно було б і добре, тому що тут хомути, все зажато, красиво, бачите, стоїть да й стоїть. Ніхто його не чіпає, і він, як кажуть, нікому не заважає. Але коли Намагаюся я максимально дати оберти, то є така невелика пауза, що нібито не вистачає бензину, палива. Не провал, але все-таки, ну, як трошки пригальмовує. Це зовсім не те, що провал, це зовсім глохне. Коли я замінив то по бензоприскорювачу всі його деталі, які на це завадять, він вирівнявся, провали зникли. Але все-таки є деякі нюанси при набиранні, ну, обертів. От спочатку і набира, потім притуха, а потім знову набира. Такі, я ж кажу, плавають оберти. Ну, нічого мені не оставалося робити, як вспомнити, що в карбюраторі повинен стояти паливний фільтр. Ну, до речі, його там і не видно, і мало, можливо, про нього хто знає. Тим більше, що він зазвичай, ну, ніколи себе не проявляє, я маю на увазі у такому агресивному порядку. Тип, він не завадить, тому що він не забувається, тому що у нас завжди стоїть отей стекляний, пластмасовий фільтр до бензонасоса чи після, і там дуже тонка очистка, і оцей фільтр, що стоїть у карбі, практично ну, мусор ніякий не попадає. Практично. Але не в моєму випадку. Зараз ми все і побачимо. Що ж тут не так? Я викручую пробку, вона, ну, скажімо так, напроти, з цієї сторони підходить штуцер, на яку одягається ця шланга, а з цієї сторони пробка, її викручуєш, і там у неї упхнутий оцей фільтр. І що ви думаєте? Він виявився забитим. Ну, він і зараз, я Присвічу, може, видно буде, що там є якийсь бруд або отак. Бачите? На просвіт. Там є. Ну, діло в тому, що я його вже намагався почистити. А чому? Тому що я думав його ставити назад. Він був забитий із середини. Ну, там і зараз трохи залишилось. Чому я його не дочистив? А просто пішов, купив новий. Ну, скажу вам вірніше, відкрию секрет. У мене був новий у запасі. Я його возив з собою. Ну, зараз вам покажу. У такому пакетику. Але я все ж таки бачу, що цей не зруйнований. Думаю, прочистю, продую, промию. Бачите, він не порватий, не зруйнований. Ну, кільця цілі, довжина його та, що потрібна, сіточка не порвата. Ну, думаю, продую, промию. Але коли я став промивати, ну, продувати, бачите, там у сіточку позабивались кусочки бруду. Ну, все-таки я вирішив, що він уже своє відпрацював. Залишив я його у спокою і поставив новий так фільтрик новий, такий самий, а цей, ну, зазвичай я ніколи, запам'ятайте, ніколи те, що я знімаю, не викидаю. Ну, якщо б він був пополам тріснутий. Я його, як кажуть, промию, продую, можливо, сюди якимось тут дротом чи що там. Знову ж положу його, і він багато місця і вагу велику не має. Діло в тому, що це, наприклад, рідний, як от заводський, а коли ставиш уже те, що йшло у ширпотребі, так модно називали іноді деякі речі, то там, можливо, пластмаса не того, як кажуть, гатунку. І тому я такі речі не викидаю, я його прочистю, ще краще продую, положу в пакетик і хай катається. Але ж на цьому Дід не зупинився. Можна було поставити і забути, ну тільки не дід. Дід вирішив докопатися, звідкіля у ньому скільки бруду. Куски. Дивіться, якщо ви подивитесь, це не в діда на столі неохайно, а це все висипалось. Ви думаєте, звідкіля? Вірно, за цього бензопровода, якого не чіпав ніхто, і я в тому числі 22 роки. Дивіться, я коли міняю, ну там потрібно так, як міняю, замінюю мастило, то потрібно міняти паливний фільтр. Ну, він там стоїть в такому місці, трохи невдобному. Там стоїть, ну, всі, хто в курсі, той знає. Там дуже погано, особливо той нижній хомут відкручувати. Ну, я його через раз міняв, ну, дивлюся якось по його чистоті. Там стоїть бумажний фільтруючий елемент, і він затримує навіть пилюку. І сюди нічого не повинно доходити. Це вже так, якщо при ремонті бензонасоса і прогавив якусь муху. Туди попала, ото може сюди і закачати. А так, через той фільтр нічого не проходить. Нічого. Від слова нічого. Там бумажний фільтр, паперовий фільтр, все. Ну, діда ж на цьому не остановиш. Я все-таки вирішив зняти оцей патрубок, шланг, провід бензо. І ви що ви думаєте, я його не міг зняти ні з карба, ні із електроклапана. Довелось мені його розрізати, бо я вже на цьому проучений. Я знімав із насоса, отого, що кажуть, плунжерної, оцей же шланг, такий самий, вони з заводу повністю були такі. І витягнув місці із штуцером, розумієте? Разом із штуцером із насоса. Потрібно було розрізати, а я, як завжди ж, не ріжу, щоб залишитись у запасі. Думаю, як це так поріжу, а вдруг він мені ще знадобиться, і зруйнував бензонасос. Ну, я там його трохи підладнав, поміняв той штуцер на різьбу, там різьбу нарізав, є ролик на цю тему. Ну, добре. Так от, коли я його розрізав, зняв, то я побачив, що всередині, дивіться, що всередині.
Хто-небудь із вас, от скажіть. Ну добре, розрізали, може, усі там, або не всі, так як я рвали і штуцерами в місці, ламали, тянули, він не крутиться, тут беремо плоскогубцями, тянемо. А деякі отут відрізають, потім викруткою, ну, по-різному. Ну, дивіться, хто-небудь дивився, що в ньому всередині. А навіщо дивитись? Зняв і закинув. Те я міг зробити. Але все ж таки мені ж цікаво, звідкіля в цьому. Ви бачите, що він не розрахований для того, щоб у ньому знаходився бруд. Тому що він дуже маленький. Не так, як у других карбюраторах, там такий стоїть, отакий. Візьміть на других карбюраторах раніше випуску. Там стоять конкретні фільтра, тому що на них на заводі не стояли оці паливні фільтри, оці прозорі. На Таврі він йде з заводу, ці паливні фільтри, до речі, на одній машині. На класиці цього не було. Тому там і фільтр стоїть конкретний у карбі. А тут у карбі поставили, ну, як кажуть, це, ну, як спичина. Сміхотворна ситуація. І от представляєте, йому потрібно пропускати таку кількість палива на максимальних обертах через таку сіточку, та ще й забиту. Ну, завод не розраховує, що він забитий. Це я ж кажу, якщо муху поймав у бензонасосі, то після того прозорого фільтру. І я все ж таки вирішив доколупатися. Ну, як завжди. Це не дід, якщо не доколупається. Що ж туди, откуда це все взялось? Я вам показую. Розрізав, і ви думаєте, дивіться, отут я розрізав, а тим канцелярським, ну, а тут він лопнув сам, дивіться. І що всередині? Ще навіть можу і присвітити. Може, краще буде видно. Дивіться. Дивіться. Бачите, що тут робиться? Він вже почав тріскатись. Дивіться. Дивіться, те ж саме і тут, на цьому краю. Дивіться. О. Зараз показую. Бачите, це ж я не різав. Бачите? О. Він почав тріскатись. О.
Ну, дивіться, гума ж не повинна, а так, вона повинна бути м'яка. Дивіться. А вона як пластик стала. О, дивіться, видно добре. І оце все сміття. Бачите? Це вже сміття. Те, що всередині. Видно добре. О. Присвічую. Бачите, вимивається бензом після отого прозорого фільтра і все йде в оцей маленький фільтр, який, я вам просто скажу, він ще тільки для приліччя. Ну, для приліччя, щоб туди не попало що-небудь при транспортуванні його, ну, наприклад, із завода виготовляча, де його виготовляють, до заводу, де його монтують на двигун. Так от, щоб туди нічого не влетіло, я ж кажу, ні муха, ні комар, ні заліз, ніякий шашель. Оце стоїть цей фільтр. І все. Ну, якщо буде, ну, наприклад, у нас же ж ми всі пам'ятаємо, що у кожному бензонасосі стоїть іще ж фільтр. Там сіточка така конкретна. У тому, що із куполом, у тому сіточка кільцева, а той, що, як кажуть, плунжерний, там стоїть у передньому, той, що приймає, там конкретно стоїть сіточка штуцери. І сюди нічого не повинно було приходити. Але тільки не в моєму випадку. Оце вам і оберти, і провала нема, а, як кажуть, на всю газувати мотор не дуже хотів, тому що через оце не вспівав бензонасос підкачувати поплавкову камеру. Воно вибирало, а тут бруд оцей, куски резини, просто куски резини, а тут були, я ж кажу, я вже почистив. Якщо б я, ну, давайте, додумався цей фільтр почистити або замінити, ну, в мене був запас, ну, його можна було і почистити, продути там спичкою, отак. То знову нема гарантії, що через який час він би опять забився.
І була б та сама ситуація, а ще гірше, якщо це було б в дорозі. На великій відстані двигун перестав на обгони, на підйоми, набирати швидкість. Ми б, ну, зазвичай куди ліземо? Ну, насос прискорювач, діафрагма, носики, слоники. А про це ніхто, можливо, і не споминає. Тому я цей ролик і зняв. Просто возіть у запасі. Отакий фільтрик, я там на заставці його поставив, який розмір. От він небагато коштує, купіть. Вони є у магазинах, не потрібно заказувати на сайт. І оцей шланг. До речі, у мене ж, я ж не сказав, що шланг я також не купував. Він у мене вже був куплений, лежав в багажнику за балоном ГБО. Купіть туди метр чи пів метра, хай лежить. Дивіться, 22 роки. Оцей шланг уже був <laughs> повинен замінити, ну, років 10 назад. Бачите, а йому 22. 2002 року, бачите? Бачите, який бензин зараз? Білий. А таке було все і в карбюраторі. Якийсь наліт. Ну, на цьому буду завершувати. Пишіть коментарі, ставте лайки. Підписуйтесь на канал обов'язково, тому що у діда ще багато байок. До нових зустрічей на каналі Діда Миколи.